Ментальне здоров'я – дуже важлива складова у людському житті. Якщо його нема, людині дуже складно реалізувати свій потенціал, впоратися зі стресом і будувати здорові відносини.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну щодня ми переживаємо високий рівень стресу та широкий спектр емоцій. Арттерапія – це напрям психології та психотерапії, який допомагає формувати емоційну стабільність та відновлювати психологічне здоров'я пацієнта через творчість. Навчальна програма «Арттерапія» допоможе вам отримати розуміння основних понять про категорії та види арттерапії, ознайомитися і опанувати базові та інноваційні методи, а також зрозуміти особливості використання арттерапії в кризовому консультуванні.
Ми запрошуємо на навчання пасторів, соціальних працівників, служителів, психологів, усіх, хто хоче служити у сфері арт-терапії. Навчання заочної форми і триватиме два роки. Протягом року на вас чекатиме три офлайн-сесії на території кампусу. Кожна з них тривалістю два тижні.
Здобувайте знання та опановуйте навички володіння арт-терапевтичними методами. Це допоможе вам покращити якість діагностики та бути більш ефективним у консультуванні.